Кіт у чоботях. Колись дуже давно жив собі старий мірошник. Коли він помер, то нічого не залишив після себе своїм трьом синам, окрім млина, осла і кота. Його сини вирішили розділити цей бідний спадок між собою. Старший син узяв собі млин, другий син узяв осла, а молодшому дістався кіт. Звісно, молодший син дуже засмутився через такий бідний спадок. «Мої брати зможуть добре заробляти собі на прожиття, якщо об'єднаються», – сказав він. «А я хіба що зможу з'їсти цього кота і зробити з його шкіри капелюх, а потім померти з голоду». Кіт почув ці слова, але, здавалося, не звернув на них уваги. Він повернувся до свого господаря з поважним і серйозним виглядом і сказав: «Не турбуйся так, господарю. Все, що тобі потрібно зробити, це дати мені торбинку і пошити для мене пару чобіт, щоб я міг легко продиратися крізь колючки та ожину, і незабаром ти побачиш, що твій спадок, зрештою, не такий вже й поганий». Спочатку молодий син не повірив тому, що сказав кіт, а потім він згадав, що бачив колись, які хитромудрощі придумував кіт, щоб зловити щурів і мишей. Кіт майстерно удавав себе мертвого і чатував на здобич серед пшениці. Тож хлопець вирішив спробувати план кота. І коли молодий господар дав йому нові чоботи і торбинку, кіт був дуже задоволений. Він вважав, що виглядає тепер дуже поважно і вишукано у своїх блискучих чоботах. Взувши нові чоботи, кіт закинув торбинку собі за спину, а передніми лапами взявся за мотузку. Потім він пішов у поле, нарвав ніжної соковитої трави і поклав її в торбинку. Після цього він подався до місцини неподалік, де жило багато кроликів. Він розтягнувся на землі, вдаючи ніби мертвий, але перед цим зробив так, щоб з торбинки виглядало трохи трави. Кіт лежав і чекав, поки їжа в його сумці не спокусить молодих кроликів, які ще не були знайомі з хитрощами цього світу. Кіт ледь втримав себе, коли молодий і дурний кролик наблизився до нього. Він понюхав кота, а потім заліз у торбинку, щоб поласувати соковитою травою. В ту ж саму мить кіт потягнув за мотузку, і кролик опинився в пастці. Гордий своєю здобиччю, кіт відправився до палацу і попросив прийому короля.
Його провели до короля, де він низько уклонився усім присутнім. «Я приніс вам, ваше величносте, кролика з володінь мого шляхетного пана і господаря маркіза Карабаса», – сказав кіт, придумавши мимохідь титул для свого господаря. «Він наказав вручити його вашій величності як подарунок». Королю дуже сподобався подарунок, оскільки він вельми любив смачних кроликів. «Передайте своєму господарю, – сказав король, – мої вітання і подяку за такий чудовий подарунок». Кіт пішов задоволений результатом своєї роботи. Невдовзі після цього кіт сховався серед високої кукурудзи в полі, знову ж таки з торбинкою за плечима. Він вибрав найапетитнішу на вигляд кукурудзу і завмер біля неї, мов мурований, тримаючи торбинку на поготові. Йому недовго довелося чекати. Незабаром з'явилися дві куріпки, що хотіли поласувати солодкими зернятками, і впали у відкриту торбинку. В ту ж саму мить кіт потягнув за мотузку, і куріпки опинилися в пастці. Кіт знову пішов до палацу і подарував куріпок королю. Король прийняв куріпок з великим задоволенням і навіть наказав своїм слугам дати котові винагороду – золоту монету. Протягом наступних 2-3 місяців кіт продовжував носити королю подарунки, начебто від свого господаря. Король завжди радів таким подарункам і винагороджував кота золотими монетами. Одного разу кіт дізнався, що король мав їхати повз берег річки, щоб подихати свіжим повітрям і насолодитися сонцем. Кіт також дізнався, що король візьме з собою свою дочку, найгарнішу принцесу в світі. Кіт пішов до свого господаря і сказав: «Якщо ти будеш дотримуватися моїх порад, то вважай, що ти вже багатий. Тобі не потрібно нічого робити, лишень іди до річки і купайся на тому місці, яке я тобі покажу. Решту я візьму на себе». Господар кота був дуже збентежений такою пропозицією, але він зробив так, як кіт йому наказав. Коли він купався, повз нього проїжджала карета короля. Аж раптом кіт закричав щодуху: «Допоможіть, допоможіть! Мій господар маркіз Карабас тоне! Допоможіть, допоможіть!» Почувши галас, король визирнув з вікна карети. Побачивши кота, який носив йому стільки подарунків, він наказав своїм охоронцям негайно допомогти його світлості маркізу Карабасу.
Поки охоронці короля витягали маркіза з річки, кіт заховав одяг свого господаря під великий важкий камінь. Після цього кіт підійшов до карети і сказав королю, що поки його господар купався, якісь злодії викрали його одяг, хоча кіт і кричав їм чимдуж навздогін: "Злодії, злодії". Король одразу ж наказав охоронцям принести зі свого палацу один з найкращих своїх костюмів для маркіза Карабаса. Король був надзвичайно люб'язним до маркіза. Щойно той вдягнув чудовий костюм, тому що цей одяг надзвичайно йому личив, адже юнак був дуже вродливий. Крім того, король побачив, що його прекрасній дочці вельми сподобався молодий маркіз. Варто було маркізу обмінятися з нею лише двома-трьома ніжними поглядами, як вони одразу закохалися в один в одного. Тож король запросив маркіза приєднатися до їхньої прогулянки. Кіт був у нестямі від радості, бо бачив, що його план мав успіх. Він побіг попереду карети і зустрів людей, що жали жито на полі, яке належало жорстокому людожеру. "Добрий день вам, женці, – сказав кіт. Людожер, якому належить це поле, просив передати вам, що якщо ви не скажете королю, що ця пшениця належить маркізові Карабасу, то він порубає вас на дрібні шматочки і зварить у своєму казані". Женці дуже боялись людожера, тому, коли король проїжджав повз поле і запитав їх, кому воно належить, вони в один голос відповіли: "Маркізові Карабасу, ваше величносте". "У вас чудове поле, – сказав король маркізу. "Так, ваше величносте, – відповів маркіз, швидко зметикувавши, – воно приносить мені щороку хороший дохід". Кіт побіг далі вперед, поки не зустрів косарів, які косили на іншому лузі, що належав людожеру. "Добрий день вам, косарі, – привітався кіт. Людожер, якому належить цей луг, просив передати вам, що якщо ви не скажете королю, що цей луг належить маркізові Карабасу, то він порубає вас на дрібні шматочки і зварить у своєму казані". Коли король проїжджав в кареті повз луг, то спитав косарів, кому він належить, і вони в один голос відповіли: "Цей луг належить маркізу Карабасу, ваше величносте". Кіт знову побіг вперед і сказав усім, кого не зустрічав по дорозі, що людожер наказав говорити королю, що ця ж земля належить маркізові Карабасу. Всі так боялись людожера, що робили так, як кіт їм сказав.
Зрештою, кіт дістався до величезного і величного замку, в якому жив людожер. Він був найбагатшим людожером з усіх, що коли-небудь існували. Кіт знав про чаклунські здібності людожера і попросив про зустріч з ним, кажучи, що він не міг пройти повз, не виявивши свою повагу. Трохи побурчавши, людожер дозволив йому увійти і посадив його за стіл. «Мені сказали, що у вас є дивовижний дар», – сказав кіт людожеру. «Говорять, що ви можете перетворюватися на будь-яку істоту за вашим бажанням, наприклад, на лева. Це ж, звісно, неправда». «Це правда! Якщо ти мені не віриш, то я зараз це доведу», – сказав пихатий людожер і миттю перетворився на жорстокого і грізного лева. Кіт, здавалося, так злякався, побачивши лева, що в ту ж мить підхопився і подерся на шафу. Хоча це було важко зробити через чоботи на лапах. Коли він побачив, що людожер нарешті повернувся до свого звичного вигляду, він повільно спустився додолу. «Неймовірно, – сказав кіт, – але мені також сказали, що ви можете перетворитися і на найменшу тварину, таку як миша. Без сумніву, це неможливо». «Неможливо?» – заревів людожер. «Тоді дивись!» І людожер перетворився на крихітну мишу і почав бігати по кімнаті. Кіт одразу ж стрибнув на неї і з'їв. Саме цієї миті карета короля проїжджала повз прекрасний замок. Король, бажаючи дізнатися, хто там живе, наказав їхати до замку. Кіт, почувши, що карета їде по підйомному мосту, вийшов їм назустріч і сказав королю: «Ласкаво просимо до замку мого господаря, маркіза Карабаса». «Що? Мого господаря Карабаса?» – вигукнув король. «Це означає, що цей прекрасний замок також належить вам. Давайте зайдемо всередину, якщо дозволите». Маркіз допоміг принцесі вийти з карети, і вони пішли слідом за королем до замку. Для людожера вже був приготовлений розкішний обід у великій залі. Король був абсолютно захоплений чудовими рисами характеру маркіза, так само, як і принцеса, яка по вуха закохалася в нього. Король бачив, що його дочка закохалася в маркіза, і був надзвичайно вражений величним маєтком і прекрасним замком, що належали маркізу. Тож він наполягав на тому, щоб маркіз і принцеса справили весілля в той самий день. Вони жили довго і щасливо, а кіт став великим паном, йому більше не треба було ловити мишей, хоча іноді він робив це заради власної втіхи.